Женька! Женя!
Та думаю, думаю, подождіть.
Женя, що таке РСО? Що таке РСО, б***? Пам! Па- Женя, ти думаєш, Женя? Женя! Женя, скажи мені, б***, що таке РСО?
Я даю. П'ять секунд.
Як ся маєте, з вами KVINT, і сьогодні в нас продовження шляху без донату на четвертому сервері. Це шлях, в якому ми розвиваємось, чогось досягаємо саме без донату. Жодної копійки на цьому аккаунті не буде задоначено. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, я думаю, ви побачили, що ця серія почалась в одиночку, тобто без Казаченка. Наразі проблеми з відключеннями світла, і тому дуже складно зв'язатися, щоб в один день сісти та записати відос. А продовження треба випускати. Тому деякі відео я буду знімати сам, а деякі з Казаченка. І так, з чого ми з вами почнемо? Я зайшов і одразу забрав подаруночок, який дається за двадцять чотири години гри на сервері. І це в нас кейс Електрохаус. Знаєте, у мене є одна думка. В цілому ці кейси можна продати. Ось у мене є кейс Електрохаус і кейс Надія. За бажанням можна продати і отримати десь півмільйона з нього. Тому я не знаю, чи коштує його відкривати, чи не коштує. Бо нам звідси може випасти, ну я б не сказав, що щось таке потрібне. Та й стояти на ЦР якось не хочеться, тому відкриваємо, let's go. Як не якось контентик, да, і подивимось, що нам зараз випаде. Чи зря це зробив, чи не зря. А ну-ка. Ну, тисяча досвіду в цілому непогано. І давайте зараз з вами ще відкриємо один кейс. Це кейс Надія. І так, дивимося, що тут нам випадає. А ну-ка, будь ласочка, ну хоча б тут щось нормальне. п'ятнадцять тисяч гривень. Дуже дякую. І так, хлопці та дівчата, мій план на це відео — це вступити в ЗСУ. Після чого піднятися і вже потім перевестися, наприклад, в СБУ. Тому зараз ми з вами їдемо до військкомата і там вже залишимо анкету, по якій, я сподіваюся, що нас приймуть ЗСУ. І потім ми одразу швиденько за сьогодні підвищимось на друге порядкове звання, щоб завтра вже підвищитись на третє. А там потихеньку, помаленьку апнемось з вами до файного порядкового звання і будемо з вами служити в СБУ. Поки ми будемо з вами чекати, що приймуть нашу анкету, ми з вами поїдемо і, я думаю, попрацюємо десь на будівельнику або тому подібне. І так, я сподіваюся, у мене зазік якийсь преміальний, що перед ним шлагбаум відкривається. Чинозис. І так, ось у нас військкомат, тому ми з вами виходимо з машини та починаємо виходить заповнювати анкету. Добре, для подачі нам треба рейтинг п'ятдесят мінімум. Окей, тому зараз будемо з вами цим займатися. Так, у мене двадцять чотири, мені треба, щоб декілька людей мені поставили вподобайку. Окей, немає проблем.
Чуєте, а можете мені, будь ласка, поставити вподобачку через дію? Буду дуже вдячний. І так, зараз дві людини нам поставлять вподобачку, я на це дуже сильно сподіваюсь. І так. Все, дуже дякую. Один, бачу, поставив.
Тобі за скін, що хороший скін. Ну.
Дуже дякую. Все, мені поставили вподобайки, залишилося зовсім трішечки нам підняти рейтинг, тобто ще на шістнадцять, і зможемо з вами подати анкету в З С У. Окей. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль четвертому сервері. Це в нас Ігор Ткаченка, Сергій Маліборський і Денис Куратовський. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. І так, хлопці та дівчата, зараз я вам покажу дію. У мене вже сорок чотири вподобайки. Зараз ми з вами поїдемо на вокзал і вже на вокзалі купимо шість очків, які нам не вистачають, точніше вподобайочок. І у мене вже буде п'ятдесят вподобайочок, я спокійно зможу подати анкету в З С У. І так, ось вона, ця палаточка, заходимо сюди і вписуємо сюди. Так, нам треба шість одиниць рейтинга. Одна одиниця рейтинга коштує п'ять тисяч. Тобто нам треба пожертвувати всього-навсього тридцять тисяч гривень, поставити ось підвищення соціального рейтингу, і ми купляємо. Все, в мене рейтинг п'ятдесят. І тому можемо зараз з вами поїхати і нарешті заповнити анкету в З С У. Поки нам будуть приймати анкету, будемо з вами десь працювати, трішечки, так сказати, піднімати рівень. Не будемо втрачати час, Юшкін Рин. І так, ось ми з вами знову приїхали до військкомата і будемо зараз заповнювати анкету. Let's go. Заповнити анкету. Все, нарешті ми можемо це зробити. Напишіть біографію про себе. Мене звати Дмитро, мені двадцять чотири роки. А я дуже хочу захищати звичайних людей, а також бути сильною та сміливою людиною. Я думаю, так буде нормально. Чому ви хочете потрапити до цієї організації? Тут пишемо кратко: хочу захищати людей, тут пишемо якісь риси. Добрий, сміливий, чесний. В цілому чесність це може бути і негативною рисою. І так, в додаткову інформацію пишемо щось по типу я недавно приїхав сюди і хочу освоїтись і так далі. Ось так буде достатньо. І відправити заяву. Все, і тепер з вами очікуємо, поки її приймуть. В цілому, чи на The Sound Treasures непогано, залишилося лише дочекатися. Поки з вами вирушаємо на якусь роботу по типу будівельника і зараз трішечки попрацюємо. І так, тут у нас якийсь блокпост. Окей, давайте зупиняємось. Відкрив віконце, бажаю здоров'я. Так, ознайомився з посвідченням. Саме так, немає проблем, зараз правою ручкою відкрию бардачок, дістану звідти пакетик з ліцензіями, після чого дістану звідти паспорт громадянина України, передам людині навпроти. Добре, немає проблем, забрав паспорт назад, поклав в пакетик, після чого прибрав назад бардачок. Все, гарного дня. І так, тут нам щось дорогу перекрили. До узбіччя треба ставати, йошкін рин.
Постукаю віконечко, тук-тук-тук.
Віконце відкрите, бажаю здоров'я, мене вже перевірив майор С Б У.
Ё-моё.
Хто вам каже, квінт?
Впізнали. Привіт, хлопці. Все, і так, проїжджаємо, підписники впізнали, дуже приємно, хлопці, дуже дякую. Дуже приємно, коли заходиш на сервер, на якому наче я і не знімав, але люди тут мої є і впізнають. Дуже приємно, правда? І все, зараз їдемо з вами на будівельника нарешті і нормально там починаємо працювати. Трішечки поапаємо там гроші і досвід, в цілому у мене є зараз віпка, може навіть сьомий рівень собі апнемо. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, все, під'їжджаємо з вами нарешті до будівельника. На цьому зазіку ледве доїхали. І зараз будемо з вами працювати. Звісно, я вам не буду показувати увесь процес того, як я працюю, тому що за цим буде наблюдати дуже нудно. Тому працюємо і чекаємо, поки приймуть нашу анкету. І так, к слову, скільки я отримую на четвертому сервері без ікс два з віпкою на шостому рівні. Я отримую вісімсот тридцять п'ять гривень і сто шістдесят сім досвіда. В цілому нормально. І так, хлопці та дівчата, останній мішочок і в нас вже буде сьомий рівень. А мою анкету досі не прийняли. Так що зараз, я думаю, ми відносимо з вами цей мішок. Машина у мене, звісно, пропала, тому побіжимо до неї. Вона або заспавниться біля заправки, або біля зе ес у. Ну, якщо що, тоді пішки будемо бігти до зе ес у і там вже попросимо, щоб перевірили нашу анкету. Тому що чекати вічно, ну, якось не хочеться. Я як-не-як вже апнув собі сьомий рівень. І так, я думаю, зараз можна подивитися, скільки мені будуть платити на сьомому рівні вже за один мішок, і тоді вже потім вирушати та просити, щоб перевірили мою анкету. І так, ну в цілому непогано, можна сказати, двісті досвіда і тисяча гривень. Так що балдежно. А поки що з вами звільняємось, спавнимо машину і їдемо з вами на ВЧ. І так, машина спавниться саме так. А ні, не саме так. Добре, я думаю, є сенс добігти сюди, а вже потім поїхати ось до ВЧ. Ну тоді вирушаємо. І так, ось ми нарешті прибіжали до свого зазіка. Сідаємо і їдемо до військової частини. Виходить, вирушаємо. Блін, яка бешечка файна, я б собі таку купив, чесно. Так, давайте трішечки ми з вами порушимо, бо я там не бачу, де можна розвернутися. А ось тут вже поруч поворот до військової частини. Тому обережно ось так їдемо по узбіччю, щоб нікого не збити. І спокійно собі завертаємо на військову частину. Сподіваюсь, біля ка пе пе хтось буде, тому що якщо не буде, це буде повна габела. І так, наче хтось там є в нас біля ка пе пе. Я сподіваюсь, це не звичайні люди. О, чудово! Навіть якась дуже шановна пані стоїть. І так, ну давайте побалакаємо. Бажаю здоров'я.
Ніхера себе голос.
Голос прям імба. Тоже респект.
Пані, бажаю здоров'я.
Бажаю.
Підкажіть, а яке ваше порядкове звання?
Чекайте, зачекайте. Я зачекайте, будь ласка, я зараз спілкуюся з одною людиною, тоді з вами, хорошо?
Саме так.
Хвилиночку.
Подожди, у тебе якийсь голос знакомий.
Давайте не будемо заважати людині, поки помовчимо.
Ти на нуль шостому сервері не гуляв, случайно?
Не знаю, не знаю. А ще раз бажаю здоров'я.
Добре. Ще раз бажаю здоров'я.
Да, мені перевірити анкету я ось подав сьогодні.
Будь ласка, точечку в чат поставте, я ще за- зараз Дмитро.
Ось на лісточці написав своє ім'я та прізвище, передав людині. Мені головне зараз вступити, і будемо з вами дивитися, що саме нам треба для того, щоб підвищитись на друге порядкове звання. К Д для підвищення на друге порядкове звання немає, тому зможемо зараз дуже легко з вами підвищитись і вже завтра підвищитись на третє.
Вам вітаю.
Все.
Да, в мене для тебе подарок.
Не треба подарунки, дуже дякую.
Ого.
Хлопці та дівчата, не треба мені на цей аккаунт дарувати подарунки. Мені дуже приємно, що ви хочете приділити увагу, подарувати якийсь подарунок, але не треба. Це аккаунт, на якому я знімаю шлях без донату. І як не як подарунок рахується як донат. І так, все, ми на військовій частині. І тепер з вами зараз йдемо, надягаємо форму, подивимося, які ми красиві рекрути, так сказати. І потім підемо з вами на форум четвертого сервера та подивимось, що нам треба знати для підвищення на друге порядкове звання. І так, все, надягнули форму і ось так потужно ми виглядаємо. Але я сподіваюся, що сьогодні в серії ми вже будемо виглядати трішечки по-іншому. А зараз вирушаємо на форум четвертого сервера та давайте дивитися, що нам треба знати. І так, ось ми з вами на форумі. Спускаємось трішечки нижче, знаходимо четвертий сервер Північна Україна, заходимо і тут обираємо державні організації. І тут знаходимо Збройні Сили України. І так, я знайшов інформацію для підвищення. Ми заходимо з вами система та рапорт на підвищення, після чого в цій темі ми з вами листаємо трішки нижче, і в нас тут ен ка, навчальний корпус, і бачимо, що нам треба для другого порядкового звання. Нам треба скласти іспит на тему складання присяги, скласти іспит на теми субординація, графік роботи і отримати роль у спецзв'язку Discord. Ну і в цілому додати скріншот. Тому давайте відкриємо з вами зараз графік роботи, подивимось, який тут графік роботи. І в нас тут є ось такий графік роботи. В нас він відрізняється. Типу, з понеділка по п'ятницю в нас починається в дев'ять, закінчується вісімнадцять нуль нуль, а в суботу починається в десять, а закінчується о вісімнадцять нуль нуль. В цілому я вам скажу так, просто фотографуйте собі це на телефон і потім просто читаєте з телефона і чинозис. Ну і можна ще подивитися субординацію. В цілому я її знаю, але покажу вам. Тобто ось ми бачимо всі правила, які нам треба знати. В цілому я ж кажу, відкриваємо або на другому моніторі, або відкриваємо на телефоні і спокійно собі зачитуємо. А зараз нам треба звернутися в рацію і викликати інструктора. Ага, в нас трішечки людей відпочивають. Ну добре, зараз викличемо інструктора і будемо з вами підвищуватись. Пишемо з вами свій тег, ен ка, навчальний корпус, і пишемо інструктор зв'язок. А тепер нам залишається лише очікувати, коли нам дадуть відповідь. І так, якщо певний час нам ніхто не відповідає, ми заходимо з вами в фракційну рацію і пишемо те ж саме, але в кінці додаємо десять дев'ять. Типу ми повторюємо. І так, ну що, виходить, починаємо з вами здавати іспит. Нам треба заскріншотити початок і кінець, як ми здамо. Дам. Звісно, взагалі неправильна доповідь, але покатить.
Все, гарного.
І так, все, тепер, коли ми здали всі іспити, нам треба зайти в папочку Ukraine G T A, там буде папочка Game і потім папочка скріншот. І там в кінці ми знайдемо наші скріншоти, які зараз будемо заливати і отримувати своє нове порядкове звання, а саме друге. І так, заходимо з вами в відділ, а саме система та рапорт на підвищення. Спускаємось трішечки нижче і бачимо ось тут посилання на подачу рапорта. Натискаємо на тиць. Заходимо і починаємо писати. Дмитро Квінтович, ваші підрозділи ен ка, ваше звання рекрут, на яке звання підвищуєтесь, звісно, солдат. Тут нам треба ставити свою трудову книгу. Звертаємось, заходимо в гру, натискаємо Tab, документи, трудова книжка, натискаємо ел ка ем і робимо еф дванадцять. Все, ми заскрінили нашу трудову книжечку. Тепер можемо закрити і знову зайти сюди. Як залити нам виконану роботу, а також нашу трудову книжку. Заходимо з вами в нову вкладочку і тут пишемо імгур. Заходимо на перший сайт і після чого натискаємо New Post. Як я і казав, заходимо в папочку Ukraine G T A, Game Screenshot, і тут можемо знайти наш іспит і трудову книжку. Спершу давайте зальємо трудову книжку. Просто затиснули, перекинули, скопіюємо з вами лінк, ну і вставляємо сюди трудову книжку. А тепер те ж саме робимо, виходить, з виконаною роботою. Заходимо знову в Imgur, New Post і закидуємо сюди виконану роботу. І чекаємо, поки воно завантажиться. Заходимо сюди, вставляємо і готово. В нас готовий рапорт на підвищення. Тепер ми натискаємо «Відправити», заходимо назад. І тут у нас є відповіді від керівництва щодо ваших рапортів. Натискаємо знову тиць і бачимо ось таку страшну табличку. Спускаємось нижче, самий кінець, і бачимо, що Дмитро Квінтович, номер мого рапорту сімсот одинадцять, тобто зліва він пишеться. І тут нам буде писатися, хто перевіряє, і схвалено чи відмовлено. Тепер в цілому можемо звернутися та попросити, щоб в нас перевірили рапорт на підвищення. Бо я в графіку роботи не бачив, щоб в нас був код п'ять на підвищення саме по часу. Так, і в нас тут є якийсь код п'ять, так що зараз станемо, може одразу в нас перевірять рапорт на підвищення. Бажаю здоров'я, дозвольте встати в стрій.
Бажаю ставити.
Так, ну поки в нас код п'ять, мовчимо, чекаємо, поки договорить полковник, і потім запитаємо.
Е, старшина, ви скільки на...
Пане полковник, дозвольте звернутися, зі строю звертається рекрут Дмитро Квінтович.
Так. Кажи.
Підкажіть, а коли буде сьогодні код п'ять на підвищення? Я тільки нещодавно вступив, в мене є вже готовий рапорт на підвищення. Його номер сім один один.
дев'ять, ой, ой, вибач, вибач, вісім часов вечора буде проводитися вам этот, е, код п'ять на підвищення.
десять чотири, дозвольте встати в стрій.
Конечно, конечно.
Так, ну виходить, будемо чекати з вами до вечора, поки нас підвищать.
Об'єкт.
Мене. Потім нам вирішили провести лекцію, і потім по цій лекції питали питання. І багато хто не знав відповідь, тому вийшло дуже смішно.
Чуть нахуй, Женька! Женя!
Та думаю, думаю, подожди.
Женя, що таке РСО?
Що таке Р С О, бля? Пау, пау. Женя, ти думаєш, Женя, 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 скажи мені, бля, що таке Р С О?
Я даю. п'ять секунд.
Давай, ти ж не хочеш, що із-за тебе зараз всі військовослужбовці, бля, почали присідати братським хватом?
Пане Петро Болбочан, дозвольте мені напрягнути одну свою хромосому і сказать, що таке Р С О.
Красава, конечно, нормально затянул. Да не, ну ладно, подожди. Давайте я краще в рекрута попитаю, щоб так чисто начинати. Діма, скажи мені, що таке Р С О?
Режимно-секретний об'єкт.
Хата! Женя, як це так? Є... Женя, як це так, бля? Бля, Женя, скажи.
І так, нарешті в нас код п'ять на підвищення. Дочекалися, ви просто подивіться на час. Так, все. Сказали, що можна мене підвищувати. Очікуємо свої погони, а також нову форму. Так, взяв форму, посвідчення та шеврони. Так, все, нарешті мене підвищили. Це сталося, йошкін дрин. <laughs> Ну, всім дякую за перегляд, з вами був KVINT. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Можете писати мені в коментарі ваші ідеї, чим мені зайнятися на цьому шляху, шляху без доната. Я обов'язково всі прочитаю і, може, деякі ідеї виконую. Ну, всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!